Да, давай, давай, газуй! Газуй, газуй, газуй! Да, да, да!
Всім привіт! Як і обіцяв, гонка між цією копійкою та моєю бі ем ве п'ятіркою. Антон казав мені, коли ми робили цей проєкт, що ця жига натягне мою бі ем ве. Ну і що? Я поставив свою бі ем ве на колеса, зараз вона їде, все добре, жига теж їде. І зараз ми подивимось, хто ж все-таки зробить вітер і победить в нашій гонці.
Зробить.
Ну що, пробіжимося чуть-чуть по машинам. Це звичайна копійка, без всяких там наворотів, чуть-чуть зроблена в такому стилі Red Look, вона у нас ржава на розварках та ось таких, як вони, на фендерах.
Фендера.
Ну така от пацанська копійка. І це стокова бі ем ве п'ятірка Е тридцять чотири. Теж без всяких наворотів, старенька, але їде. І зараз будемо рішати, хто ж,
два літра чи один і три.
да, хто ж все-таки зробить вітер та побідить.
Зробить від.
Як він каже, головне не яка машина, а хто за рулем.
Ну? А, і, да.
Зараз і подивимось, хто у нас кращий водій, Антон <laughs> чи Герка.
Герка.
Все, їдемо на місце і по прямій будемо пару заїздів робити і дивитись, що з цього вийде.
Будемо
Їдемо вже ганятися. От я так дивлюсь, слухаю його, він каже, та я тебе є зараз як стоячого, подивись на цю жигу. Вона так класна, да. Вигляд має жорсткий, но, но бі ем ве два літра, хлопці. два літра це не, це не в муку пукати. Зараз буде тільки пиль глотати, мені здається. Цей Антон, накрутчик жорсткий. Зараз подивимось, що буде. Все, їдемо на трасу. Да не, ну не гони. Ну у меня тоже, блядь, оно разгоняется жестко долго. Бля. А що це за звук? Що це в нас?
Машина. Що там?
Десь щось тре.
Угу.
Десь щось тре, але я не розумію де.
Это там.
Та вроді все норм.
Ну да.
Оте є добре. Курва, дернув мене, я пірду.
Ну, що треба було всім доказати? Відсосав! Відсосав пеніса.
Ти, курва, я пірду. Так мене дернув.
Так.
Я ззаді тримався.
Зараз ще проїдемо.
За, так. Але я добре тримався, ти бачив?
Так, зараз, коли нікого не буде, ми...
Дзеркало з'їбалося.
Давай, давай, ми зараз їдемо, все. Диви, дві машини проїжджають. Ну, що? Що там случилося з Жигулем? Не їде, не їде Жигуль. Не їде Жигуль.
Ну хіба так? Я був неправий, що я його дьорнув, але... Але нормально. Але нормально, чуєш, я нормально тримався, як для двохлітрової Б М В, що я... Що я йому дихав в дупу. Дихав тобі в дупу, курва! Дихав, дихав, але ти не дьорнув. Що, ми до сотки їхали чи що?
Ну да. Ну що там? Все?
<laughs> Я був неправий, пробачай.
Жига, жига всралась.
Але ну ти бачив, що дишала тобі в дупу?
Бачу.
Ну дишала, ну, вона теж їде, нормально їде.
Не, ну да, їде добре, але... І так, хлопці, ви все самі бачили, тільки що два рази я його дьорнув. Машина їде? Їде. Все, зробив те? Зробив. Але є одно але. Зайдіть у TikTok, посилання я залишу в описі. Там інакші результати, я не знаю, що з цією машиною сталося.
А, а, сука! Да, давай, давай, газуй! Газуй, газуй, газуй! Да!
Але вона перестала їхати. Та, та самі побачите все у тіктоці. Заходьте та дивіться і підписуйтесь теж. Е, що ще хочу сказати? Жига, віддам должне. Їде пиздець, як їде. Хлопці, я в шоці з цієї, сука, ракети. Так і не скажеш, що вона їде. Але вона їде їбать, їбать. Я думав, вона зламається на першому старті, але добряче, сука, топить. Що ще по машині? О, е, Хочу, хочу сказати. Щеплення на другій передачі очень все розйобане. Е, машина задихається, коли даєш газу. Після чотирьох тисяч оборотів машина починає так ось дергатись і все більше не їде. На другій теж вона не їде. Ду- Дуже, дуже довго треба її кочегарити, щоб вона поїхала. Це все буде в наступних серіях. Будемо займатися, будемо розбирати е, двигун, дивитися, що там, все чистити, щоб вона не, з- не задихалася, щоб все їхало добре. Ще, ще перед самим початком гонки нам потрапив в защиту ди- диска этого тормозного камінець, і він всю дорогу нам отак. Все, друзі, на цьому відео закінчується. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Якщо що, ми там десь м, російські слова проскакували, нас вибачайте, ми тільки починаємо. Думаю, з кожним е, відео буде все краще і краще. Все, всім па-па.